Була робота, була оселя. Вибачте, а час минув, як жебраки. Ну, навіть не це нас бентежить, а те, що хочеться, щоб залишилися всі живі.
Півтора місяця у Борисполі проживає Тетяна Касьянова. Через рашистську навалу жінці довелося полишити все у рідному місті Торецьк Донецької області. До останнього жінка сподівалася, що війна якнайшвидше закінчиться, проте у місті лише посилювалися обстріли.
Дуже стало страшно. Виїхали ми. Ми не думали, що ми виїдемо, думали, все-таки пересидимо. Ну, як то, ну, ні. Прийшлось виїхати сюди, онкологія у мами і лікується у лікарні. Залишились там ще в нас рідні, близькі, багато знайомих ще вдома. А кожного дня дивимося новини і розуміємо, що кращого, мабуть, там нема. Будинок мами наш вже повністю зруйнований. Наша оселя поки тримається, ну, ті оселі, що поруч, вже були. Так що, вибачте, мені дуже важко.
Ще одна не менш болюча історія життя у Олени Дергачової, переселенки з Луганської області. Жінка розповідає, що війна 2014 року настигла її родину в місті Стаханов. Тоді вони рік переховувалися в підвалі рідного будинку і 2015-го вирішили покинути домівку, переїхавши до міста Рубіжне. На жаль, рашистська навала наздогнала родину Дергачових і там.
Ви знаєте, в 14-му не було так страшно. Страшно було от зараз. Це дуже страшно було. Саме найстрашніше, коли ми евакуація проводилася, ми думали, що ще приїдуть українські автобуси. І ми чекали, в ісполкомі собирали, там стояло 250 чоловік, і дітей маленьких, і я з дітьми була. Ми стояли і почали під обстрілами все це було, і почали падати гради. І коли почався сильний обстріл, ми всі попадали на поле, у нас попав град в ісполком, і отак упала, випала стіна повністю. Було дуже страшно, були поранені. От, ну, і автобуси не прийшли. Ми чекали їх, вони не прийшли, ми з усіма сумками під обстрілами бігли додому у підвал.
Оце було дійсно страшно. Це перше. А по-друге, коли вже у нас закінчувались продукти, і я мала тільки продуктів на пару днів. Ну, ми виїхали. І продукти я залишила тим, хто остався там в підвалі, у під'їзді.
Наразі пані Тетяна та Олена розпочинають нове життя у Борисполі. Тут їм в цьому допомагають волонтерські центри та громадські організації. До речі, зустрілися ми з ними якраз під час видачі гуманітарної допомоги у штабі громадської організації «Новий Схід». Тут жінкам надали гігієнічні набори, подушки, матраци та кухонне начиння.
Мы звоним и приглашаем людей. Вот мы сегодня пригласили 25 человек. По телефону мы спрашиваем, в чем вы нуждаетесь. Люди говорят, мы нуждаемся там матрас. У нас вот это самая посуда очень хорошая, ковдры, подушки, полотенца. И человек записывается, что ему нужно. Он приходит, мы все это выдаем.
Очільниця організації Тамара Василенко не з розповідей знає, як це бути переселенкою. Їй 2014 року через обстріли довелося втікати зі сходу країни. Переїхавши до Борисполя, Тамара Іванівна разом з такими ж переселенцями заснувала психологічний центр, де надавали допомогу тим, хто її потребував.
У нас сначала не было организации, был Центр психосоциальной адаптации переселенцев. Там у нас работали 3 психолога, которые работали со всеми переселенцами. И у нас там мы организовали очень много кружков. Там были и для деток кружки, там была и парикмахерская у нас бесплатная, и декупаж, и игра на гитаре, и пошив сумок. Мы работали с утра, и это могли быть до 11 ночи там. Особенно очень у нас работало 3 психолога, и это было очень востребовано. Люди не понимали, что происходит, и остаться без ничего, с детьми, это было очень трудно. Плакали, рыдали, просто не было выхода. Не нужна была помощь психологу.
На жаль, вже в 2016-му Німеччина перестала фінансувати Центр психологічної допомоги. І тоді об'єднання переселенців замислилося над створенням громадської організації, яка діє дотепер. За 6 років існування «Новий Схід» багато пережив і відсутність приміщення, і фінансування. Проте не припиняв надавати допомогу. І вже з 24 лютого почалась нова сторінка історії організації.
Когда началась вот эта опять волна боевых действий, мы резко встали на ноги и продолжили свою работу. Продолжили потому, почему? Потому что мы были в таком же положении, в такой же ситуации, как и сейчас люди находятся, которые находятся под обстрелами. И мы понимаем их боль, То, что они остались без ничего, нет жилья, нет денег, приходится снимать квартиры. Вот, и поэтому мы решили всем помогать. Мы опять собрали свою команду, получаем продукты питания. Это мы получаем от Крымсос, Управление Верховного комиссариата по делам беженцев при поддержке Организации Объединенных Наций, от самаритян Киевское объединение, от самаритян Латвии. Вот, и также получаем от Израиля.
Зараз у штабі Нового Сходу зберігається приблизно 5 тонн гуманітарної допомоги. Це половина від того вантажу, який отримала організація приблизно в середині серпня.
Вот сколечко уже осталось. Это все роздано. Это ковдры. Я вам сейчас покажу, какие ковдры. Ох, тяжелые. О! Вот такие ковдры. Они здесь даже с значком идут. Они очень теплые.
Перед отриманням цього величезного вантажу організація переживала скрутні часи, адже приміщення, де б розмістити допомогу такого масштабу, вони не мали. За словами Тамари Василенко, вона навіть думала відмовитися від вантажу.
Подошел мужчина и спрашивает: вы помогаете переселенцам? Я да. Он говорит: если вы точно помогаете людям, которые находятся в зоне боевых действий, я вам даю ключи. Зовут меня Ярослав. Виделись мы с ним всего 5 минут. Он зашел сюда, показал помещение, все, говорит: раздавайте, разгружайте, я позже приеду. И больше мы его не видели. Пока нет. И все. Просто вот бесплатно, без ничего. Просто потому, что мы помогаем переселенцам.
Велика частина роботи припадає на плечі пані Тамари, проте без своєї команди помічників-волонтерів вона б не впоралася. Так, з 2014 року всім, чим може, організації допомагає Юлія Гуртова. Після навали рашистів жінка разом зі своєю родиною переїхала з Луганську до Борисполя.
Мы сюда приехали, ну, как бы в никуда, потому что нет ни знакомых, нет ни родственников. Мы приехали в Киев. В Киеве пробыли мы 5 дней, снимали квартиру посуточно. В тот момент я была еще беременна третьим ребенком. Надо было какие-то уже шаги делать более конкретные, где-то так оседать. Ну, нам предложили здесь, в Борисполе, дом. Дом старый.
Наш хозяин Дмитрий Федорович, который, увидев нашу ситуацию и понимая, насколько нам тяжело, он нам позволил жить полгода бесплатно. Вот. И за полгода мы как бы немножко окрепли и мыслями, и силами, чтобы дальше жить, двигаться, воспитывать детей. И с тех пор уже мы в Борисполе, и, понимая эти трудности, мы не можем сидеть в стороне и не помогать другим людям, которые также сталкиваются с этим же. И поэтому мы продолжаем эту работу.
До допомоги активно долучається і син пані Юлії Андрій. Коли до Борисполя прибув величезний автомобіль з 10 тоннами гуманітарної допомоги, восьмирічний Андрійка разом з друзями Артемом та Михайлом допомагав розвантажувати його.
Ну, мы просили у родителей, чтобы с ними разгружали груз. Ну, мы услышали то, что родители говорят, и захотели с ними.
Что мама дома не сидит, <laughs> мама участвует в какой-то общественной жизни. Ну, если есть такое предложение, собираемся всей семьей, и мы уже в работе. Ну, этот <laughs> пыл к этой работе, я смотрю, что у него только разгорается, ему это хочется также рядом с такими людьми, как взрослые, помогать и участвовать.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну до громадської організації «Новий Схід» долучилася і Лідія Бугайова. Жінка разом з чоловіком переїхала до Борисполя з Мар'їнки. За словами пані Лідії, вона мала непереборне бажання бути корисною в цей час, адже сама розуміє, як це бути переселенкою і не мати жодної знайомої людини, яка могла б тобі допомогти облаштуватися на новому місці.
Була надія, що все закінчиться, як у 2014 році, швидко. У 2014 році були також бойові дії, ми працювали, ми там жили, ми вже звикли до цих обставин. А зараз все набагато складніше. І тому вибір був між життям і...
Чому вирішили прийти і допомагати?
Тому що я така, як вони, і хотілося бути якось, не знаю, <laughs> полезною, не знаю, корисною хотілося бути в цей час.
Через цинічне вторгнення Росії в Україну всі ці люди втратили щасливе життя. Роботу, будинок, спокій, хтось своїх близьких. Приїхавши до Борисполя, їм доводилося, а комусь і досі доводиться починати життя спочатку. Наразі лише у Бориспільській громаді вже майже 11 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
З 24 лютого перемістилося майже 6 тисяч. Щодня до нас звертаються до 30 чоловік, які переміщуються сюди до нас у місто. На сьогоднішній день Найбільше оце останніми днями їдуть люди з Мелітополя, з Маріуполя, з Херсонської, Миколаївської областей. До цього було більше Донецька, Луганська область. Їдуть з дітками, потреби дуже різні. І такі організації, як "Новий Схід", нам дуже-дуже потрібні. Вони конкретно опікуються цими людьми. Ми наскільки можемо допомагати, допомагаємо в плані в інформаційному, скільки у нас таких людей. Вони ведуть свій облік таких людей, запрошують їх, ми їм допомагаємо іншим разом запрошувати. Якщо є можливість з їхньої сторони допомогти людям, які проживають в нашій громаді, тобто нашим корінним мешканцям, які мають інвалідність або багатодітні сім'ї, вони допомагають.
Маленькими кроками пані Тетяна та Олена освоюються в Борисполі. Жінки дуже вдячні за те, що в місті є такі організації, як «Новий Схід», які не покидають переселенців на призволяще та всім, чим можуть, допомагають їм. Щодо учасників об'єднання, вони не збираються зупинятися та наразі чекають спальну білизну та обігрівачі, щоб потім віддати їх людям. Також за ці півроку «Новий Схід» отримав та роздав близько 50 тонн гуманітарної допомоги. Анастасія Фольц, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».